Ось є клювання. Друзі, гарно. О, свічку робить. Ось, друзі, ще є.
Your souls have found their way to places they were meant to stay. Dark thoughts can fade away. You're lost right now, but it won't be the same. Ooh, ooh, it's only
Вітаю, друзі. Цього разу ми на рибальці. Вирішив з позаранку встати і спробувати піймати зубасту бестію. На вулиці вже прохолодно, дим над водою, як у класичній музиці. Так, let's go, вперед. Ну що, друзі, перше закидання. Спочатку вирішив спробувати на метал. Глянемо, що вийде з цього. Потім, може, поставимо силікончик. Яка краса. Дим над водою. А рибалю я на Самарі. Це Петропавлівський район. Це місця, де я у дитинстві ловив щуку. Тут, звісно, є і біла риба. О, але ми сьогодні спробуємо тут піймати зубасту бестію.
Також поставив воблера. Щось на метал поки що не хоче. Будемо пробувати воблер кидати. Ось такі хащі. Яка краса. Поки що не ганяє, але... О, окунець. Окунець ганяє по березі. Зараз спробую воблера. Якщо не захоче, поставимо селікон. Яка тиша. Тільки петухи співають. І пташки. Щось мовчить. Дивно. Але не хоче поки брати. Що, все ж таки селікон? Цього року, до речі, дуже дивна якась риба. Дуже її тяжко спрогнозувати. Але це рибалка. Завжди так, як лотерея. Підібрати, як то кажуть, ключик. О, що, все ж таки, мабуть, поставимо селікон. Ну що, друзі, селікон. Вперед, let's go. Трави дуже багато. Річка потроху цвіте, але в траві щука стояти повинна.
It's only just for now. We'll make it through somehow. It's not your fault. You won't be lost forever.
Так, спробуємо жовту блешеньку поставити. Приїхало два мужичка, закинули живців. Багато живців закинули, але щось щука на живця не хоче. Це дивно. Ні одної покльовки ще не побачив за цей період, поки на цьому повороті, на цьому згині кидаю. Це дуже і дуже дивно. Але будемо пробувати. Як гарно, тихо. Сонечко потихеньку починає пригрівати. Можливо, щука активується. Був один скид щуки. Трошки ганяє, але не дуже, щоб так, що прямо взяти. На кожному кроці вона ганя малька, але ганяє. Тому не втрачаємо надію. Можливо, все ж таки наша щука нас десь очікує. Де ж вона, в березі нема. Може спробувати на дно, на глибину. Це викидаю на глибину щось. І на глибині мовчить. Трошки спробуємо глибше. Мабуть, у траві стоїть. Ні, не удара даже.
А на що, на селікон? Ну, а в мене що не ставив? І воблер, і железяку. Щось взагалі там на повороті на мілкоті взагалі не хоче нічого. Нормально, це хорошо, да. Під тією стороною ганяє. Ну, невеличка теж, щоб прострелюють, да. Як під нос попадеш, і так вона бере. Не втрачаємо надію. Все ж таки, можливо, щука захоче брати. Ну, місцеві аборигени кажуть, що краще все ж таки селікон. Ну, будемо пробувати селікон. Е, оце вона й махнула. <laughs> Все, стоять. Родимая. І взяла хорошо. Все ж таки уговорив. <laughs> Є, друзі. Все ж таки на жовтий воблер я її уговорив. Ось така. Ось така красавиця. Ну, зачет. О, покльовочка. Сусіда. Зірвалась? Зачепилась за кушир. Ти бо... Ні? Чи зійшла зразу? Ну, Ходи, гуляє, вийшла щука.
Вона тоді тупа стоїть. І вона наперед бігла, поняв?
А,
Я тут не пойму, чи я тягну, чи ні. Чи тягну, чи ні.
ну да. Ну, то вже ж добре. <laughs> Є клювання. Головне. Головне, що рибка трошки ожила.
Ти бачиш, я її тягну.
Да, да, да. Та я засняв навіть, як удар був. Я якраз повернувся в цю сторону. Да, кайф, вообще. Трошки проснулася. Ну, ну пів восьмої, пів восьмої. З шести, два часа, майже сказати, ну, у мене не було активності. В общем, отаке. Два клювання на одному місці майже. Уф, адреналін.
Руки навіть досі получаєш насолоду. Тільки що був всплеск. Опять же на одному місці стою. Вон, диви, прям зверху бере. А ну, зараз ми туди кинемо. Ось є клювання. Друзі, гарно. Гарно, не будемо спішити. Де в кушир? О, свічку робить. Є. Є. Трохи менше, але залікова. Є. Ось така, друзі. Ось така клювака. Ось така. Та бомба, просто бомба. Більше упиралась. І свічку зробила навіть під берегом.
Та я так обратив внимание, я бачу. Я побачив, що отак уже.
Ну, вже рішив нахрапом, думаю, нахрапом. <laughs> Що вже зупинятись. Ось, друзі, ще є. На той же воблер. Погляньте, яка гарна. Да. Лайк, друзі, і підписка. Як завжди, камера трішки підводить. Нажав записати, але ця щука витворяла просто супер пірвети. А, так, о, адреналін. О, на тому березі теж клювання. Погляньте. Гарно впирається. Є. Є. Лайк. <laughs> І там є. Не зря пішов на ту сторону. Вітаю! <laughs> Вітаю! <laughs> Є. Сьогодні, друзі, щучий день. А, у всіх клює щука. Гарна трав'яночка. Приносить масу задоволення. Самого як, як у того хлопчика. Радості просто бомба. Наче ще б'є. І якраз у траві от бере. Бере якраз в цій траві, де восьма година ранку. Ми продовжуємо далі.
Іде до мене. Невеличка. Хоча хороша. А, ну мелко. Мелочь. Ну, все ж таки на силікон говорив. А? Ось така малишка. Зараз піде. Ну, взяла, взяла прям у верхню щелепу. Пішла. Ось так, друзі. Ось такий улов сьогодні в мене. Норму взяв. Три щуки плюс трофей. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на мій канал. До скорих зустрічей. Па-па.